На початку дві тисячі тринадцятого року міське управління капітального будівництва спільно з приватною фірмою розпочали будівництво багатоповерхівки по вулиці Героїв Сталінграда, вісім А. Здати в експлуатацію повинні були ще у четвертому кварталі минулого року, проте вже завершується дві тисячі чотирнадцятий, а до будинку навіть не підвели комунікації. Власники квартир не можуть дізнатися, що саме заважає завершити будівництво. Цього разу вони прийшли під стіни міської ради, аби спонукати міського голову допомогти у вирішенні цього питання.
В вересні місяці ми повинні вже були отримати по, пла- по паспорту будинку, отримати свої е, квартири. Квартири вже давно проплачені, е, всі фінансові вопроси, якби гроші, гроші є у забудовників, у всіх. Але ми до сих пор не можемо пропустити, отримати свої квартири.
Объяснить людям, когда действительно закончится строительство, когда уже подведут и воду, и электроэнергию, и, ну, потому что в данный момент ни насосной станции нету, вот, э, батарей нету. Э, И получается, что никаких документов нету. Уже, по идее, должны выдать э, людям и техпаспорта на квартиру.
Застройщик не выполнил своих условий, и он затягивает строительство. Мы ходили уже по всем кабинетам, по всем застройщикам, то есть всегда нам говорят одно и то же: дом будет сдан, все хорошо, не переживайте. Но по факту мы не видим никакого движения строительства, все как было, так и осталось. Нету телекоммуника-, э, те- коммуникаций, теплоэнерго, облэнерго, ничего нету.
Народний депутат Сергій Каплін вже давно допомагає громаді домогтися справедливості. Цього разу він повів людей на прийом до міського голови, проте його на робочому місці не виявилося, не дивлячись на те, що це був якраз час та день його прийому громадян.
Люди заплатили гроші і хотіли б вселитися в свій будинок до Нового року. Їх годують кожен день обіцянками. Завтра, післязавтра. А протягом цього часу вони виймають свої кровно зароблені, важко зароблені в цей складний для країни час гроші і платять за оренду житла, в якому вони повинні жити, незважаючи на те, що вже сплатили вартість свого, своїх квартир.
Секретар відмовилася телефонувати Олександру Мамаю та відчиняти його кабінет. Тоді Сергій Каплін пішов до заступників, проте двері були зачиненими, їх довелося ламати. Після того, як виявилося, що і заступників немає на місцях, нардеп вирішив все ж таки зайти до кабінету міського голови через залу засідань. Двері відмовилися відкривати, тому народний обранець відмикав їх особисто. Після дверей до зали засідань до кабінету міського голови залишалося ще декілька дверей. З останніми двома дверима впоратися допомогла сокира.
Я, слава Богу, в селі виріс.
Відкривати. Оце рубаю вікно до Мамая. Як Петро Перший рубав вікно в Європу.
У першу чергу Сергій Каплін висипав сіль у кабінеті Олександра Мамая, натякаючи на те, що вранці через ожеледицю тролейбус виїхав на тротуар по вулиці Леніна. Закликаючи помічників мера запросити його на робоче місце, сказав, що буде чекати його до останнього. Зараз, говорить народний обранець, не час для слів та запитів, вже потрібно діяти.
Ми змушені були взяти в руки сокиру. Це крайній шлях і крайній метод. Аби прорубати вікно, віконце, як колись свого часу Петро Перший для Росії прорубував у Європу, прорубати людям віконце в кабінет міського голови, бо він протягом останніх кількох років банально не зустрічається з жодною, з жодною людиною. Незважаючи на те, це людина при смерті, незважаючи на те, що цій людини тече дах, незважаючи на те, що у цієї людини нагальна, нагальне питання. Так, я порушив закон. Але я порушив закон, щоб захистити права людей.
Окрім того, нардеп знайшов у шухляді фотографію колишнього президента Віктора Януковича та назвав Мамая лицеміром, який чекає, коли стара влада повернеться разом із путінськими танками. Депутат міської ради Олександр Шамота не розуміє, чому міський голова так чинить.
Питання п'яти хвилин. Пообіцяй і виконай. Зроби те, щоб, заради чого люди прийшли. Мирна акція переросла в те, що зараз почнеться революція гідності в окремо взятому місті, в місті Полтава. Тому що таким чином, якщо він реагує на такі прості питання так, то про що інше можна говорити?
Пізніше у залі засідань з'явилися нові люди, проте це був не міський голова, а виконуючий обов'язки губернатора області Олег Пругло. Сергій Каплін перепросив у працівників міськвиконкому за те, що, можливо, налякав їх, та подарував представнику обласної влади сокиру, якою він рубав двері до кабінету мера.
Вам офіційно даруємо символ нашої перемоги.
Ми закопаємо цей топор війни, коли достигнемо результату.
Я пропоную, я, да, я пропоную його закоп...
Біля вашого дому.
да, я пропоную цей е, топор, цю сокиру війни закопати, але, але біля, біля будинку ми його закопаємо.
Біля дому. Як, як ведемо в експлуатацію, отримаємо, і отримаємо ключ.
Але пам'ятайте, що ми знаємо, що у нас є ще один, а якщо треба, ми і це відкопаємо.
Олег Пругло у свою чергу повідомив, що про проблему вони знають і тепер прикладуть ще більше зусиль для її вирішення.
Люди знають, що ми там і по обленерго спілкувалися, трошки допомогли, і по грошам, по казначейству там пропустили в першу чергу платежі. Тому це питання тримаємо на контролі. Я думаю, що еліт-центра не буде. Єдине, що не можу на сьогоднішній день точно сказати, коли ведеться в експлуатацію, люди отримають ключі. Але ну, є, є технічні питання, але я думаю, що це вже дотягнеться і е, довго, довго буду не буде.
Спільний робочий візит представників міської та обласної влади на будівництво планують на п'ятницю, двадцять перше листопада.